Різні сфери Тростянецької громади постійно беруть участь у різноманітних проєктах, як всеукраїнських, так і міжнародних. Нещодавно було підписано угоду між Тростянецьким центром надання первинної медичної допомоги та Червоним Хрестом України щодо надання медичних послуг населенню сільської місцевості Тростянецької громади.
З першого серпня по тридцять перше жовтня ми підписали угоду з Товариством Червоного Хреста України про надання медичної допомоги сільському населенню в самих віддалених місцях. Товариство Червоного Хреста передало нам в користування, в тимчасове користування гарний укомплектований автомобіль, можна сказати, тільки з конвеєру. Вони забезпечують нас паливом, забезпечують ліками, забезпечують медичним обладнанням, таким як тонометр, глюкометр, пульсоксиметр, чим може наша тільки медична бригада. В медичну бригаду входить водій, лікар сімейний і дві медичні сестри. Це в нас проект не новий, так як ми з травня місяця у нас працює бригада сімейних лікарів англійських ЮКМЕД. Вони також, якби так, ми паралельно працюємо, але вони вже з травень, червень, липень, вони вже їздили по селах, люди вже знають, що є така послуга, і нам навіть проще зараз один графік, ми в одні села їдемо, вони в другі села. Вони залучили кардіолога, залучали психолога і також надають первинну медичну допомогу.
Новий комфортний автомобіль може подолати будь-яку відстань, тому медична бригада виїжджає по усім селам Тростянецької громади.
За ці три місяці стане ясно, наскільки ця послуга користується попитом, користується. Якщо це буде багато людей і вони вже привикнуть до цього, то, звичайно, ми будемо продовжувати цей проект. У нас достатньо і свого транспорту.
До слова, у селах Тростянецької громади дуже багато осіб, які мають статус внутрішньо переміщених. Такі пацієнти також можуть звертатися до наших лікарів за отриманням медичної допомоги.
Люди, внутрішньо переміщені особи, які приїхали десь із другої місцевості, вони можуть звертатися до наших сімейних лікарів, не переписуючи декларацію своїм. Ми не відмовляємо цим людям. Вони, ми також їм одинаково надаємо медичну, первинну медичну допомогу і можемо дати направлення, тому що в цих людей є декларації, вони зареєстровані в своїх сімейних лікарів. Також ми можемо, на сьогодні немає обмежень у виписуванні доступних ліків. Будь-який лікар може виписати, як раніше було тільки сімейний лікар, зараз може будь-який лікар, незалежно до кого підписаний, виписати вам доступні ліки по категорії серцево-судинних захворювань, ендокринних захворювань, цукровий діабет та бронхіальної астми. Також психіатр, невропатолог може виписати доступні ліки за психіатричним напрямком. Так що все це доступно і для внутрішньо переміщених осіб.
Медичний фронт Тростянеччини постійно намагається створити ще кращі та ще комфортніші умови надання медичної допомоги усьому населенню громади. Графік прийому спеціалістів на серпень місяць дві тисячі двадцять другого року ви можете бачити на екрані. Євгенія Железна, Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал Т В Т.